Вітаємо з Днем Вчителя! Від усієї душі дякуємо вам за цю почесну і шановану працю. Дякуємо за наші знання, наші майбутні успіхи і досягнення. Так нехай ваш вибір в житті вам несе добро, любов, здоров'я, процвітання, сил, удачі. В душі панує гармонія, тепло, а в сім'ях мир, любов і розуміння.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
З Всесвітнім днем вчителя вас ми вітаємо, визнання поваги вам від душі бажаємо. Нехай діти підростаючі пам'ятають вас завжди, здоров'я не підводить, нехай довгі роки.
А ще дякуємо щиро, бажаємо щастя, миру, сил, терпіння та наснаги, розуміння та поваги. Ми проводили маневри, випробовували нерви. Тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла. Нехай сонце вам сміється і усе в житті вдається, адже вистачить терпіння передати нам уміння.
В житті неймовірної вдачі бажаю, хай янгол-охоронець завжди вберігає, а будь-яке лихо вас оминає, мирного неба над головою і вільної незалежної української землі під ногами.
Але ви учителі, ви незмінно молоді, ви для нас вчителі, теплим споменом у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас вчителі, теплим споменом у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. У юнацьких у серцях вчителю подяка й шана, клонимось низенько вам. Вчителі, ви гордість наша, ви для нас вчителі, теплим споменом у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас вчителі, теплим споменом у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.